Вітаю! Сьогодні вирішила розказати вам трішечки про аромати дві тисячі шістнадцятого року. Зараз розкажу, чого я так е, вирішила. Я е, прошу вас підписатися на мій канал і е, ось чому я вирішила розказувати про дві тисячі шістнадцятий рік. Якщо ви є в Інстаграмі або в Тіктоці, то ви знаєте, що там зараз такий тренд, віральний тренд. Люди порівнюють дві тисячі шістнадцятий рік і дві тисячі двадцять шостий, який ось тільки розпочався. І це можуть бути ем, світлини ем, з порівнянням е, людини, яка там якось змінилася за десять років. Ну, звісно, що змінилася. Чи зовнішнє, чи, може, там інша робота, щось таке. Може, змінився бренд, який був маленький, зараз великий. Ну, тобто, два порівняння однієї і тієї ж речі, тільки ось десять років ем, різниця. Або, може, щось зовсім не змінилося. І я вирішила, чому б мені не розказати вам, не показати вам аромати дві тисячі шістнадцятого року, які А. мені подобаються, Б. Не просто мені подобаються, а вони, як на мене, і досі, і досі вони є ароматами цікавими, і вони є такими ароматами, що я користуюся і зараз, і вони нормально, як би так сказати, збереглися. Тобто вони актуальні і наразі теж. А позаду мене ви побачите шість ароматів. Я, я тут якось не так сіла, як звичайно. Ну, коротше кажучи, тут у нас Britney Spears Maui Fantasy, потім у нас Oscar de la Renta Jasmine, потім у нас Armani Sun di Gioia. Це аромати дві тисячі шістнадцятого року, які я дуже люблю. Потім у мене є аромат від Ungaro, мені здається, він так і називається Ungaro Love. Потім у нас є дуже класний фланкер від Елізабет Арден, який називається Nectarine Blossom, дуже-дуже красивий, прям такі, знаєте, нектаріни класні, соковитий. І потім ще у мене Essence від Classic, Essence Classic від Jean-Paul Gaultier. Ось, і зараз я вам розкажу про п'ять ароматів, які я дуже люблю, які е, я, знаєте, я майже впевнена, ні, я впевнена сто відсотків, що не один з цих ароматів не був куплений у дві тисячі шістнадцятому році. Я їх купила після, а один так зовсім-зовсім не, не багато часу, ем, як куплений мною. Так, перший аромат – це, на мою думку, дуже класний аромат, дуже актуальний аромат і наразі. У нього Шалена, шалена кількість фланкерів, шалена. І не тільки фланкерів, навіть досі зараз, навіть і зараз роблять не фланкери, бо один і той же парфум, просто пляшки, різні пляшки, ну просто там щось там, десь там стразики є, десь там, може, там колір якийсь не такий, а сам аромат той самий. Про що ж я кажу? Я кажу про Carolina Herrera, і це аромат, який називається Good Girl від Carolina Herrera. Тут у нас багато всього цікавого в цьому ароматі. У нас є мигдаль, кава, бергамот, лімон, три білі квіти. У нас тут є тубероза, жасмін та апельсиновий цвіт. Роза, роза, троянда, болгарська, бо в мене тут все англійською мовою, так що вибачайте, як, як завжди я <laughs> перекладаю. Потім у нас є тонка, какао, ваніль, праліне, потім у нас мускус амбра, пачулі, кашмірове дерево, кедр та навіть кориця. Коротше кажучи, цей аромат мені дуже подобається і наразі теж. І я також буду відповідати на запитання, чи купила б я його зараз, цей аромат. Оцей сто відсотків купила би. Дуже класний аромат. І ще, ще раз я вам розкажу, що з цим ароматом, як він від, відкривається. Він відкривається отак і пшикається він так з підбору. Це мені подобається набагато більше, ніж коли оці класичні на п'ятдесят мілілітрів та на вісімдесят, вони такі великі, дуже, дуже ем, флакони, і пшикати потрібно через ем, таку малесеньку дірочку, як от тут, і це дуже не, ем, незручно. Вона дуже-дуже велика, оця, оця е, туфля, і е, отак набагато краще. Коротше кажучи, це якраз же ж той тренд, який, який ем, розпочав ем, Opium від ем, Black Opium від Yves Saint Laurent, коли вийшла, вийшов аромат з кавою. І потім всі, як шалені, побіжали, поскакали робити аромати з кавою. Дуже класний аромат, і, і наразі він мені дуже подобається, він супер. Він жіночний, він гучний, він красивий, він дуже багато такий, шарів в нього багато. Тобто це не якийсь, знаєте, аромат, який ви там один раз пшиканули, і через там дві хвилини він розкрився і все. Він такий трішки плоский у вас. Ні, тут багато всього, і можна його е, перенюхувати, там, я не знаю, кожні, кожні двадцять, десять-двадцять хвилин, і щось нове буде, і нове, і нове, і нове.
Дуже-дуже красивий аромат, купила б його ще раз, як я вже казала. І дуже багато фланкерів, але ну, у мене є одне невеличка така одна туфелька червона, яка кажуть, що схожа на Деліну, ну теж, знаєте, це таке. Ну, щось там є, вайб один і той самий, на, направлення одно і те саме, але ну, це різні аромати з Деліною. Оцей мені подобається більш за всі аромати. Ось більш за, за всі. Ем, так що далі, що у нас є? Дуже класний аромат, який, на жаль, його вже не роблять, але його ще можна купити. Це дуже красивий аромат від Mugler, який називається Angel Muse. Тут у нас рожевий перець та грейпфрут, потім у нас така, знаєте, помазюка на хліб, як нутелла, ну, шоколадний якийсь крем, такий з горішками. Потім у нас пачулі та вітівер. Дуже класний аромат. Він насправді так відкривається цитрусово, свіженько, а потім така солодкість, шоколадність і, і пачулівість. Дуже-дуже класний, дуже-дуже красивий аромат. Купила б я його ще раз, але його, ну, офіційно його вже не випускають, але його можна знайти ще сто відсотків. І ось в цих, в цьому ароматі, в ньому дуже класні є пачулі, вони, знаєте, солодкі, непідвальні пачулі, просто такі, знаєте, ароматичні, класні, класні пачулі, які мені особисто дуже-дуже подобаються. Потім аромат, це у мене кришка упала. Да, все добре. Потім аромат ще один, і аромат е, трішечки з, ем, коли, як на мене, коли вони його зробили, вони трішечки ризиканули. Це великий був ризик робити цей аромат, але аромат був прийнятий дуже добре. І я зараз кажу про оцей аромат від Dior, який називається Dior Poison Girl. В чому був ризик? В тому, що ну, аромат Dior Poison, або там його фланкери там різні, Hypnotic Poison, Midnight Poison, Tender Poison тощо, вони завжди асоціювались якось з жінками, яким, ну, не, не п'ятнадцять років, більше років, так знаєте. І їм, мені здається, це було для них таке важливе рішення зробити аромат, який би міг е, притягнути до себе аудиторію більш молоду. Ось. І вони зробили цей крок. Я впевнена, що у них було дуже багато людей, які їх критикували за це, бо, знаєте, коли ми кажемо про Dior, коли ми кажемо про Dior, Poison, це якось асоціюється з жінкою, яка може ці духи собі дозволити, там, а дівчинка, якій там п'ятнадцять років, ну, якщо ми не беремо, що у неї там можуть бути дуже заможні ем, ем, там, мама з папою, то е, може так бути, що дуже багато часу вона буде відкладувати гроші на цей аромат, так? А ось вони це зробили. І, як на мене, вони це зробили дуже-дуже класно. Мені дуже подобається цей аромат. Тут у нас ем, гіркий апельсин, потім лимон, два види у нас троянди. У нас дамаська та граська троянда, потім апельсиновий цвіт, ваніль, мигдаль, тонка, бальзам тулу, толу, ем, сандалове дерево, геліотроп та кашміран. Мені настільки подобається цей аромат, що мені подобаються і фланкери цього аромату. Наприклад, цей аромат. А, у мене тут велика пляшка така на сто мілілітрів. Це у мене е, це Poison Girl Unexpected. Він відрізняється трішечки тим, що тут є у нас ще і імбір. Він більш такий ем, більш е, свіжий, більш такий е, цитрусовим, з цитрусовим таким вайбом, але теж дуже-дуже класний. І ще у мене є така штука, яку я насправді, я не дуже люблю її користуватися через те, як, ну, через сам тип продукту, бо це олія, олія в парфумерна, парфумерна олія. Але це теж дуже-дуже класна річ. Це теж у мене Poison Girl Unexpected. Тобто дуже класний аромат, вони правильно зробили, що вони зробили цей аромат, що вони ризикнули, і так, я б його купила ще раз, бо, незважаючи на те, що там написано girl, ну, по-перше, girl може бути перекладено як дівчинка, і як більш доросла жінка теж girl. Тобто, ну, це не означає, що там дівчинка написано. Ось, так що, в принципі, аромат класний. Мені він дуже-дуже-дуже подобається. І це просто трішки інший спосіб подивитися на Dior Poison. Більш свіжий, більш такий динамічний, більш може на кожен день. Потім ще один <laughs> аромат, і тут аромат, якщо ви пам'ятаєте рекламу цього аромату, вона була якась повністю якась така шалена, скажена реклама, але дуже-дуже класна. Це у нас Kenzo World, і це у нас класичний Kenzo World. У мене теж є інтенсивна версія цього Kenzo.
І я знаю, що після того, як вийшов Baccarat Rouge, дуже багато людей зацікавилися, що ж, які аромати робив Франсіс Куркіджан. Ось це, оцей, цей аромат, він теж від нього. Тут у нас червоні фрукти, потім півонія, квіткові ноти, потім єгипетський жасмін та амброксан. Красивий аромат, дуже класний квітковий, трішечки такий, знаєте, спочатку такий кисловато-фруктовий, ну, тобто фруктово-квітковий аромат, дуже-дуже красивий. Рекламу, якщо не дивилися, подивіться, вона того варта. Купила б ще раз цей аромат, бо він дуже-дуже дуже красивий. І останній аромат, який я купляла ось в порівнянні не так давно, насправді. І я ще подивилася, що він був на знижках, цей аромат. Я так думаю, чого ж він на знижках, а потім сама так собі думаю, чого він на знижках, Дратуті, чого він на знижках? Тому що його знімають же ж, скоріш за все, там був трішечки інший е, е, підтекст, чого його зніма, знімали через оцей, е, через оцей бантик, бо він же ж у мене ще такий, я не знаю, це, це пластик, це якийсь. А потім його, його зробили з тканини. Ось, це у нас Dior Absolutely Blooming. І тут у нас, це у нас Miss Dior Absolutely Blooming, і тут у нас малина, потім чорна смородина, гранат, рожевий перець, троянда, травнева троянда, півонія та білий мускус. Дуже красивий аромат. Може через те, що травнева троянда, може я сама так собі надумала, коли я <laughs> відчуваю цей аромат, коли я пшикаюсь цим ароматом, для мене це завжди, як, знаєте, весна. Весна прийшла. Ось. Дуже-дуже класний аромат. Взагалі, Miss Dior мені подобається, оця вся лінія Miss Dior. Мені не дуже подобається Miss Dior ем, вінтажний, ну це просто не мій тип аромату, але я розумію, яку вагу має Miss Dior в парфумерному світі, так що, ну, якби, з всією повагою, яка повинна бути, я ставлюся до цього аромату, до вінтажного, але е, люблю більше аромати е, сьогоднішні. Ось, е, ще хотіла з вами трішечки поговорити про дві тисячі шістнадцятий рік в порівнянні з дві тисячі, ну, не з двадцять шостим, бо він тільки розпочався, а все ж таки з двадцять п'ятим, бо вже більш-менш, більш-менш картинка вже у нас є про двадцять п'ятий рік. Ем, щодо парфумів, я на Фрагрантиці всю, всю цю інформацію брала, так що якщо вам вона потрібна, ви також можете піти і взяти. Щодо парфумів, Ну, така, така невеличка статистика. В двадцять, в дві тисячі шістнадцятому році парфумів вийшло, ну, при, приблизно дві тисячі пі-, е, чотири тисячі п'ятсот, десь, чотири тисячі чотириста, щось таке. У дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять шостий, як я сказала, тільки розпочався, на двадцять шостий статистики ще не може бути ніякої. Ну, я думаю, більш-менш на двадцять шостий рік буде така ж більш-менш ем, кількість, ну, може, може, там трішки більше. Ну, коротше кажучи, в двадцять п'ятому році вийшло дев'ять тисяч парфумів. Може, в двадцять шостому році вийде десять тисяч парфумів. Так що е, за десять років, ну, за дев'ять років, в два рази, в два рази піднялось, піднялася кількість ароматів, яку випускають на, на ринок. І воно не піднялося, знаєте, як, наприклад, жіночні аромати, там, для жінок аромати на п'ятдесят відсотків піднялися. Там. Ні-ні, для жінок аромати піднялися десь відсотків на сорок в кількості, чоловіки тридцять десь, і найбільша, найбільша все ж таки, найбільше підняття воно було в унісекс ароматах. Я більш-менш розумію, чому це, тому що багато дуже ароматних брендів вийшло з дві тисячі шістнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий, дуже багато брендів, і все, всі вони, у них така тенденція є ем, свої аромати, незважаючи на те, що це може бути, знаєте, солодкі пелюстки троянди в цукрі, вони кажуть, що це аромат унісекс, і, наприклад, якийсь дуже брутальний аромат, не знаю, там ветівер, не знаю, там якісь дерев'яхи такі, якісь смоли такі, що... І це теж унісекс аромат. Я проти цього нічого не, не маю. Як на мене, будь-який аромат може, може носити будь-яка людина. Найголовніше, щоб цей аромат людині подобався. Так що я з цим повністю згодна. Ось через це і вийшла оця велика е, кількість унісекс ароматів. Ось, що ще змінилося по моїм таким думкам з дві тисячі шістнадцятого року? Ну, по-перше, мені здається, ось, і це найголовніше, знаєте, коли е, я не сказала, чи я б купила цей аромат, чи ні, чи сказала, не пам'ятаю вже. Е, купила б ще раз цей аромат, бо він дуже класний. Е, так ось, що змінилося? Через це, як багато ароматів зараз, знаєте, е, згубилася, згубилася одна річ, яка дуже була важлива. Е, згубилося оцей, Коли ти не можеш дочекатися, коли там вийде новий аромат. І це завжди так вийде чи не вийде, чи щось там новеньке буде. А тут так багато, багато нових ароматів, і вже оці фланкери, вони дуже-дуже, ну, вони непогані. Я змінила свій, свої думки про фланкери. Раніше я не дуже була е, до них е, позитивно налаштована, наразі зовсім, ну, типу, давайте, супер. А, через те, як багато у нас ароматів, згубилося оте, знаєте, очікування аромату, якась там, знаєте, дум, думаєте, а що ж там вийде, що ж там новенького вийде, це так цікаво. А зараз вже так багато ароматів, що через те, що так багато їх, е, е, трапляється трішечки, що, ну, пересиченість, я можу сказати, ароматами. І вже не так може... Ні, для мене, я кажу тільки для се, за себе, для мене все так і залишилось, мені все так і є цікаво тестувати нові аромати, але мені вже не так цікаво мати нові аромати. Мені іноді достатньо, знаєте, купити нового аромату десять мілілітрів, а то і, наприклад, не десять мілілітрів, а ось такий пробник, чи там два-три пробника, у мене таких ще пробників три є. Тобто, через те, як, яка велика кількість ароматів, цей, це, це, це парадокс вибору. Вибора, це коли дуже багато вибору у, у нас, і нам трішки складно стає обрати аромат, який, чи будь-яку іншу річ. І через те, замість того, щоб бути дуже радісними, що у нас є такий великий вибір, і що ми можемо обрати свободно те, що ми хочемо, нам стає трішечки не по собі якось і трішки стресово через цей вибір, бо ми не можемо зробити вибір. Ось так більш-менш іноді відчувається. Заходиш в магазин, і так багато брендів, так багато ароматів, так багато нового чогось. Ось це змінилося. Тобто немає вже, я люблю аромати так, як і раніше, нічого не змінилося, але ось через це, як їх багато, вони просто насаждаються на тебе. Трішечки оце змінилось Оце не так вже цікаво очікувати нові аромати, але все ж таки цікаво, все так і цікаво для мене їх тестувати. Ось. І ще, але це дуже позитивний, дуже позитивна зміна, як на мене. Раніше, ось у дві тисячі шістнадцятому році, там були, там дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий, були такі моменти, коли прям, ну, тренд був, тренд, прям на якийсь там, якийсь там, я не знаю, там груша, наприклад, груша і ваніль. Ну, це ж якийсь час це був дуже, дуже великий тренд. А зараз тренди, вони все є, все таки є, але, наприклад, якщо б якийсь бренд зробив аромат зовсім не в тренді, не про банани, які в тренді, так, а про якісь іншу, якусь іншу річ, ніхто б не сказав, що це вони зробили аромат, якийсь, який не в тренді. Тобто дуже, дуже позитивно, що зараз таке враження, що все в тренді. Що б ви не зробили, всі, всі ноти в тренді. Є такі, які більш трендові, <laughs> а є просто аромати, які, ну, класні, навіть якщо в них нема тренда, трендових якихось нот, їх все одно купують. Так що це дуже позитивно. Тобто немає такої якось, знаєте, зобов'язаності від брендів, що ви повинні ввійти в тренд, ви повинні там робити там тільки з кавою, або, або тільки з цією грушею, або, або включати оцю грушу в аромати. Ні, тут зараз більш такі гнучкі правила гри. Ось. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Я хочу від вас, від вас почути, які аромати дві тисячі шістнадцятого року ви маєте, може якісь ви купили вже після, які ви любите. І я бажаю вам доброго дня, доброї неділі. Побачимось з вами в середу, де я вам розкажу вже про аромат Yves Saint Laurent Berry Crush. Па-па!